Намисто – одна з найдавніших традиційних прикрас України. Українки завжди були дуже вишуканими, а тому слідкували за модою і особливо цінували прикраси. Вважалося, що вийти на вулицю без намиста – те саме, що вийти голою, тому в кожної газдині була достатня кількість прикрас, стрічок та гердан. З плином часу та моди намисто змінювалося за формою, кольором, своїми матеріалами. Сьогодні пропоную зануритися в цю тему, я спробую розповісти вам щось цікавеньке, тож привіт, це подкаст «Україна за кермом» і я його ведуча Настя. Давайте спершу зупинимось на популярних видах українського намиста, тому що їх було доволі багато і я, направду, багато чого новенького знала, коли готувалася до цього подкасту. Наприклад, про існування такого намиста, як шелест. Намисто з невеликих круглих металевих дзвіночків, яке носилося на Гуцульщині. Найбільш архаїчна прикраса, яка сьогодні майже не зустрічається. Кажуть, що за передзвоном такого намиста гуцульські чоловіки легко могли впізнати свою кохану. <laughs> Досить смішно звучить, може і корівку вони так свою могли впізнати, ну таке. Згарда з монет або хрестиків. Згарда – це оберегове або оберегове намисто, яке складається з двох-чотирьох ниток намиста, нанизаного на нитку з металевими хрестиками. Ззаду таке намисто поєднувалося двома великими дисками чи прагами. На цих чепрагах зображалася символіка сонця, концентричні круги, розетта, колеса зі спицями. Наступне намисто – кризи. Мені вони дуже подобаються, і я мрію, що колись в мене буде така криза. Це широкі бісерні коміри круглої форми, які вкривали шию, плечі і груди жінки. Найбільш поширеними такі українські прикраси були у бойків та лемків. Був ще гердан – це прикраса з бісеру у вигляді широкої петлі, краї котрої поєднані в місці сонячного сплетіння медальйоном. Спочатку така прикраса була чоловічою, а пізніше гердани почали носити і жінки. Також були плетінки або силянки – це бісерне намисто, яке ззаду зв'язувалось на шию. Назва походить від способу нанизування бісеру на нитку – силяння. І неширокі такі плетінки жінки подень носили як оберіг. Тут значення мала символіка орнаменту, а на Буковині таке намисто називалося цятки. Також доволі поширеним було в Україні бурштинове намисто. Це традиційна прикраса, яка носилась практично в усіх регіонах. Намистини різного розміру вирізались ножем і носились на довгій нитці. Коралі. Коралі, я про них сьогодні буду багато розповідати, це найпоширеніше і найбільш вишукане намисто в українській колекції.
Рожеві намистини з червоними чи сіруватим відтінком мали форму циліндрів і нанизувались неоднаково, малі зовні, а крупні всередині. Одна нитка таких прикрас називалась разок. Пацьорки, дуже люблю це слово, це найбажаніші скляні прикраси. Такі прикраси були неймовірно дорогими, адже намистини ручного розпису везлися з Венеції. Муранське скло і сьогодні є дуже цінним, а його виготовлення вкрите таємницею. Пізніше для таких писаних пацьорок використовували смальту чорного, темно-синього, блакитного, білого та зеленого кольору. Розписувались такі намистинки також вручну. Дукач – металева нагрудна прикраса у вигляді монети, нанизана на камінні або скляні буси. Ця прикраса займає ключове композиційне місце і завжди вішалась посередині. На лицевій стороні монети зображалась якась сцена з битви або, може, якісь релігійні сюжети. Інша назва дукача – личман. І остання прикраса, яку я хочу згадати сьогодні, це салба. Вона мене дуже здивувала. Це полотняний нагрудник, розшитий монетами на кшталт турецьких чи татарських прикрас. Вони були поширені на Буковині. Загалом слово коралі означає прикрасу з коралів, перлів, різнобарвних камінців, яку носять на шиї. Але самі корали – це добре намисто, справжнє намисто його ще називали, щирим намистом, бунт. Одна з найбажаніших жіночих прикрас українок в 19-му, початку ХХ століття. В Україні побутують різні локальні назви цього виробу, наприклад, горалі у бойків, сніп у гуцулів, гуралі й жаралі на Львівщині та каралі в Таврії та Бесарабії. Прикраси для українських жінок були не просто аксесуарами, а цінними речами, які ті берегли та передавали у спадок. І з-поміж усіх традиційних прикрас найбільш цінним вважали саме коралове намисто. Корал привозили в Україну з Середземного та Червоного морів. Його ціна залежала від кольору, якості, розміру та форми намистин. Слово запозичене з латинської мови, і середньолатинське коралус, корал, виникло на основі латинського кораліум, червоний корал, що походить від грецького вже слова червоний корал. Так, я не буду намагатися вимовити то на грецький. Червоні коралі вважалися магічними, і була й традиція передавати це червоне намисто у спадок, бо вірили, що воно захищає дівочу долю. Кількість коралового намиста на жінці вказувала на її соціальний статус. Намисто могло налічувати до 35 низок, разків та коштувати як пара волів або й хата. Коралі були певним способом зберігання капіталу, оскільки такі речі не падали в ціні, а з часом лише набували цінності.
Попри високу вартість, українські жінки не шкодували грошей на корали, вони були сімейною цінністю, яку берегли та передавали у спадок від матері до доньки. Німецький мандрівник Отто фон Гун у своїх замітках про подорожі Україною в 1805 році він зупинився в Яготині і зазначав, що навіть бідні селянки показують чистоту і хороше вбрання, і в коралях собі не відмовляють. Подаровані парубком коралі були знаком його дуже серйозних намірів і великої любові. Найбільше прикрас жінка носила в молодості, а з віком їх кількість зменшувалась. Казали, як добре жінці живеться, то вона довше носить корали. Взагалі, що таке корали? Що воно насправді, червоний корал? Це тварина з класу коралових поліпів. Колонії цих тварин утворюють скелет червоного кольору, який і використовується для прикрас. Росте він, як я вже казала, в Червоному та Середземному морі, біля берегів Італії, Марокко, Алжиру та Португалії. І знахідки прикрас червоного корала знаходили і в доісторичних похованнях Європи та Давнього Єгипту. Давні греки вірили, що корал з'явився з крові медузи Горгони, що капала з її відрубленої голови на пісок. Коли герой Персей відрубав їй голову, кров медузи потрапила на водорості і забарвила їх в густий червоний колір. Вони скам'яніли, адже Горгона не тільки своїм поглядом, але й кров'ю вбивала все живе. Тому грецьке слово «корал» співзвучне зі словом «горгеана». Дорогоцінний камінь корал став, згідно з міфами, будівельним матеріалом для палацу великого володаря морів Посейдона. А бог ремесел і ковальської справи Гефест першим виготовив прикраси і зразки виробів з коралів. Втім, в цьому ланцюжок легенд про походження морських дерев не закінчується. А з ними не закінчуються й міфи про те, що червоний корал – це камінь, властивості якого пов'язані з захистом та зціленням. Наприклад, у стародавньому Римі була думка, що коралове намисто або намисто, або браслет, надягнуті на дитину, вбережуть її від поганого ока, нещасного випадку, ненавмисної рани чи іншої небезпеки. Воїни, вирушаючи в походи, брали з собою корал, камінь, властивості якого асоціювали все ж з тією ж горгоною, і вважали, що якщо гілочку прикласти до місця, яке вкусила змія або скорпіон, отрута перестане діяти, а людина виживе. Виник цей міф саме на основі грецького фольклору і схожості вигнутих гілок коралів з зміями, які росли на голові медузи Горгони замість волосся.
На початку першого тисячоліття між Середземномор'ям та Індією відбувається значна торгівля коралами, де він високо цінувався як речовина, яка наділена таємничими священними властивостями. Поліній старший зауважує, що до великого попиту з боку Індії гали використовували корали для прикрашання зброї чи шоломів, але східний попит став таким великим, що його дуже мало коли можна було побачити навіть у регіонах, що його видобували. Віра в силу коралів, яка як оберіга, зберігалася протягом середньовіччя, і на початку ХХ століття в Італії його носили як захист від лихого ока, а жінки як ліки від безпліддя. Червоний корал став неодмінною частиною товарів шовкового шляху, а також торгівлі між індіанцями Північної Америки та європейцями. Червоний середземноморський корал привезли до України з Венеції та Франції, і не чумаки. Продавали на вагу або вже нанизаними низками на ярмарках та в крамницях. Існувало три основні форми обробки – колюче, січене, рубане, циліндричне та шліфоване, кукурузка. Чим більші та кругліші намистини, тим вони дорожчі. Найдешевшим видом було січене або колюче і дрібні кінці гілочок коралу, які просто просверлювалися і ніяк не оброблювалися. Нанизували від найменших намистин по краях до найбільших всередині. За кількістю низок було багато варіацій і залежало від статків самої родини. Вважалося, що найбідніші дівчата носили 3-4 разки, а найбагатші – до 25 на Полтавщині. Серед старих намист прослідковується тенденція невеликі намиста носити непарною кількістю низок, як то по 3, 5, 7. Добре намисто могло коштувати як корова або навіть шмат землі, тому володіння такою прикрасою означало заможність власників. При потребі його могли продати або обміняти. Було навіть таке прислів'я: у купі гроші держаться, як намисто на шиї висить, а продати – то й гроші розійдуться. Колір середземноморського корала може варіюватися від блідорожевого, лососевого до темно-червоного. Люди казали, що як в жінки гарне здоров'я, то й корали червоніші і блискучі, а як коралі стають блідими, то й жінка хворіє. Насправді правдивий корал здатен до вигорання на прямих сонячних променях, тому з часом і віком жінки колір ставав блідішим. Також вважалося, що чим старша жінка, тим менше яскравих і червоних кольорів має бути в її одязі та прикрасах. Це також пов'язано з тим, що оскільки коралові намиста були коштовними, а для дівчат на виданні це була обов'язкова прикраса, мати, як правило, розділяла свої прикраси поміж дочок або віддавала їх найстаршій.
Також існували усталені правила носіння коралів. Зокрема, в часи жалоби чи посту червоні корали замінювались на молочне або прозоре намисто. Після 30 років жінка частіше відмовлялася від носіння намиста, жінки поважного віку, якщо й носили намисто, то в незначній кількості і темного кольору. Сьогодні у зв'язку з хижацьким винищенням коралових поліпів та їхнім відмиранням внаслідок забруднення довкілля та глобального потепління, продаж виробів зі справжніх червоних коралів заборонений у деяких країнах, зокрема в Канаді. І замість справжніх намистин із червоних коралових поліпів часто використовують намистини із фарбованих білих коралів або синтетичних матеріалів, таких як пластик чи кераміка. Часто серед намистин коралів нанизували срібні або й золоті монети з напаяним вушком для силання – дукач. Слово «дукач» походить від дуката – золотої монети, що карбувалася в Венеції з 1284 року. Дукат протягом віків зміг зберегти приблизно сталу вагу 3,5 грама та пробу металу 938 і почав сприйматися як міжнародний стандарт еталон золотої монети. У Польщі і Україні аж до 17 століття всі золоті монети називалися дукатами. За традицією, хрещений батько дарував дукач своїй хрещениці, коли їй виповнювався один рік, і та мала зберігати подарунок та надівати його переважно на свята. У кожному регіоні під впливом різних факторів дукачі мали свої стилістичні особливості. Видатний український етнолог та антрополог Федір Вовк у своїй праці «Студії з української етнології та антропології» відзначав, що жінки полковників часто носили намисто перлів з дукатами, іноді з золотими червінцями. Головний елемент дукача – це медальйон, який, як правило, доповнювався додатковими ювелірними елементами, як бантами та кантами та інші. Медальйон містив зображення і мав круглу форму. Виключення становлять окремі дукачі Слобожанщини, де медальйони прикріплювалися до бантів і могли бути без зображення або у формі серця. В якості медальйонів використовували монети, релігійні і навіть нагородні медалі. Велике значення у прикрасі мав такий елемент, як бант. Він прикрашався камінням, склом, бісером. На лівобережній Україні і на східних територіях були поширені пишні, більш масивні, яскраві банти, а на правобережній і в західних і північних її територіях банти були більш скромні і взагалі могли бути відсутніми.
Окрему групу становлять так звані волинські дукачі. У волинських дукачах центральне місце має саме медальйон, а бант візуально лише доповнює його або взагалі може бути відсутнім. Часто через пишне оздоблення медальйона волинський дукач нагадує собою ажурну брошку, в центрі якої розміщено сам медальйон. Здебільшого в якості медальйона використовували монети, як правило, золоті. У волинських дукачах часто зустрічаються талери австро-угорської імператриці Марії Терезії, талери Максиміліана Баварського, польські монети та монети Російської імперії. Популярними серед волинянок були також дукачі, у яких медальйон прикрашався короною або сам бант був у вигляді корони. Корона як елемент оздоби в дукачах зустрічається в різних регіонах, де їх носили, але у волинських дукачах корона має свою особливу форму, нетипову для дукачів з інших географічних локацій. Тут позначився вплив західноєвропейської культури, адже зовнішньо вона була схожа на регалії західноєвропейських монархів. Етнографи кінця XIX століття, початку ХХ у своїх працях констатували, що золотарі у своїх виробах з надзвичайною сталістю дотримувалися стандартних традиційних форм та малюнків, і навіть там, де сторонні впливи були досить цілком можливими. Федір Вовк припускає, що дукачі є пережитком візантійських змієвиків, носіння яких було характерно для доби давньої Русі. Існують також інші назви дукачів, такі як дукат, личман, янгус, панагійка. Західна Україна представлена янгусами, малопоширена назва дукача, яку виводять з польської мови. Походить від церковнослов'янського слова ягня, а звучить як агнець, і агнецем Божим в християнстві символічно називають Ісуса Христа. Припускають, що спочатку янгусами називали західноєвропейські релігійні медалі, на яких було зображено божественне ягня. Зображення ягня стало виступати своєрідним оберегом. Такі медалі в Україні часто використовували на дукачі і, відповідно, дукачі з ними називалися янгусами. Згодом ця назва була поширена і на дукачі, на медальйонах, яких не було зображено ягня і які були там, наприклад, в формі серця. В християнстві серце виступає символом надії та спасіння, любові Бога до людей. Культ Святого Серця Ісуса Христа, відомий з XI століття, особливої популярності у католиків набув у XVII столітті, але офіційно Римською церквою він не був схвалений.
Культ серця активно поширювали і єзуїти, вони виступали ревними його поборниками. У 1765 році папа Климент XIII затвердив свято Найсвятішого Серця Ісуса Христа, але дозвіл на його святкування було надано для окремих братств. У 1856 році це свято стало загальноцерковним. Вважається, що в Україну, в якій більшість населення була православного віросповідання, шанування культу серця прийшло з Західної Європи, і поступово медальйони у вигляді сердець стали використовуватися в дукачах. На серцях дукачей янгусів могло бути зображення розп'яття Христа або його монограма. З іншого боку, як вказує Хведір Вовк та іноземні мандрівники, всі слобожанські золотарі, незважаючи на сторонні культурні впливи, з надзвичайною сталістю дотримували старовинних традицій. Зараз я цитую. Так, наприклад, харківські золотарі, як розказувала небіжчиця Родакова, виробляють два сорти сережок: один для українського населення, а другий для сусіднього великоруського. А дукачі виключно для українців, вживаючи для того тільки старовинні зразки. На весіллях козацької старшини був звичай обдаровувати молоду дукатом вагою 5-10 червоних золотих, пізніше заміненим на дукач з образом святої Катерини, ім'я якої з грецької мови перекладається як завжди чиста. До речі, у Франції і до сьогодні свята Катерина вважається патронесою старих дів, веселих Катеринет. Поступово дукачі почали зникати з ужитку. Спочатку дукачі почали забувати представники знаті. Це пояснюється тим, що за часів Петра І, після історії з Мазепою, до козацької старшини Московською державою стали застосовуватися репресії. До нашого часу дійшло чимало документів, описів конфіскованого майна козацької старшини, у надійності яких цар сумнівався. У репресованих вилучалося майно, речі з коштовних матеріалів, металів, такі як прикраси, столовий посуд, дукачі. Вони переплавлялися на монети. Та частина знаті, яку репресії не зачепили, вона намагалася культурно наблизитися до царського оточення. Тому жіноцтво козацької старшини почало масово переходити на петербурзьку моду і переплавляти немодні та ідеологічно небезпечні прикраси на нові. Приблизно аналогічним чином склалася ситуація на українських територіях, що увійшли до складу інших держав. Після втрати Україною своєї державності великі прикордонні міста урядом метрополій цілеспрямовано заселялися іншими народами, освіта та інші сфери громадського життя деукраїнізовувалися. На Заході це була полонізація, мадяризація, румунізація, на Сході І півдні це була русифікація. Щоб досягти успіху і реалізувати себе на державній службі, в релігійній чи навіть громадській діяльності, українці поступово позбувалися всього, що засвідчувало їх українське походження, і таким чином все більше ототожнювали себе з іншою культурою. Наразі це процеси складової гібридної війни. Наприклад, Загорський у топографическом описании Харьковского наместничества у 1788 році писав, що людність у Харкові, за винятком невеликої кількості купецтва, цілком українська. А станом на 1890 рік в Харкові, як писав Сумцов, дукач рідко хто носив. В той же час Федір Вовк визначає, що на початку ХХ століття дукачі ще дуже часто носили на Галичині і найбільш поширені на Великій Україні. В Центральній Україні їх подекуди носили навіть за радянських часів, коли замість царської монети чи релігійної медалі вставляли радянську монету. В одній із приватних колекцій зберігається оригінал такого лубенського дукача. До нашого часу збереглося небагато дукачів, адже під час голодоморів та Другої світової війни дукачі в якості цінного металу масово здавалися, переплавлялися і вимінювалися на їжу. Ці прикраси дозволили пережити голод і війну. Таким чином, у 60-ті роки ця прикраса молоддю була забута і в українських народних костюмах того періоду практично не відображалася. Якщо коралове намисто характеризується як візитівка традиційної української культури, то дукач – це печатка, що засвідчує українство. Тож, як каже українське прислів'я, намисто не тісто, в печі не спечеш. А це був подкаст «Україна за кермом» і я його ведуча Настя. Почуємось.